Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог, каталог е, турецької компанії Farmasi. Це в нас лютий місяць, і я пропоную до вашої уваги зі мною разом переглянути перше відео розпакування замовлення в лютому двадцять п'ятого року. Дуже гарний каталог. <laughs> Такий презентабельний. Наша співачка Ірина Білик, вона представляє новинку березня місяця парфумовану воду «Балерина». Я замовила пробні зразки. <laughs> Дуже задоволена цим чином. Ось так. І дуже багато всього цікавого є і пропозицій вигідних в березні місяці. Відеоогляд каталогу вже є на моєму каналі. Заходьте, будь ласка, передивляйтеся, буду за це вам вдячна. Компанія мені поставила, в мене якийсь там рівень вийшов, е, мені компанія поставила чисто символічну ціну. Зазвичай у нас п'ятнадцять гривень один пробний зразок. Шутерсмен парфумована вода, самий ходовий, самий крутий аромат, який раніше був п'ятдесят мілілітрів, зараз тільки в сотки він, сто мілілітрів, але це дуже для чоловіків парфумована вода крута. Це дійсно, бажаєте щось подарувати, це один із варіантів, це Шутерсмен. Так, потім ось такий догляд. Потім моя улюблена лінійка. Дивіться, волосся, бачите, вже нове волосся, молоденьке. Завдячуючи цій шампуні Віталізінг Доктор Туна з екстрактом часника, а екстракт часника це в нас що? Кератин. Те, що нам необхідне для волосся. В кого волосся тьмяне, сухе, е, випадає, рідке, е, неслухняне. Ось, будь ласка, відновлення – це шампу, шампунь і маска, шампунь і маска. І там іще є один крок – концентрат, який дуже просто, легко наносити, вистачає тої пляшечки набагато. Але я співаю оди цій шампуні, тому що вона дивовижна, просто дивовижна. Ось такий пробний зразочок, дякую. Потім Доктор Туна Age Reversist. Крута лінійка. Крута лінійка, мені подобається теж. Е, якщо ви дивитесь в каталозі на ціни і думаєте, боже, яка велика ціна, дуже часто є акції, дуже сильно. А якщо бажаєте, зареєструйтесь, і для вас буде ще й від тої акції знижка двадцять п'ять відсотків. І ем, Доктор Туна – це іде лінійка з олією чайного дерева для комбінованої, жирної та комбінованої шкіри обличчя. Супер просто. Там теж така лінійка, я вам кажу, дуже дієва. Взагалі Доктор Туна дуже е, така прям, я її називаю косметологічно-медичного призначення, тому що дуже багато вирішує питань е, оці лінійки для шкіри обличчя, волосся, тіла. Ну, я, я в захваті, тому що я бачу результат.
Так, накладна, накладна без цін. Зауважте, ви це знаєте вже давним-давно. І якщо ж потрібно вам ціну взнати, ви кажете своєму консультанту, якщо там до вас консультант прислав ваше замовлення прямо відразу до вас, таке теж є у нас, то це все роздруковується з кабінету особистого і все це ви бачите вже своїми власними очима. Так, кава. Я засмутилася, звісно, що кави немає, шістдесят відсотків зі злаками мелена пшениця та жито і сорок відсотків кави. Її нема вже в каталогах. Я дуже за це засмутилася. Мені дуже шкода, чому її немає, я не можу сказати. Може, Україна мало купувала, тому що взагалі вибирається продукція, до якої ми звикаємо, за рахунок того, що мало споживають українське населення. Тому компанія нерентабельно її ставити для нас цю продукцію в каталоги, і її просто потім забирають. Да, багато чого повернули, дуже багато. Я дуже задоволена, що її повернули, але не будемо засмучувати, будемо вірити, що каву для роботи мого кишково-шлункового тракту повернуть. Я дуже впевнена. Зараз є, на щастя, кава іде із цикорієм. шістдесят відсотків цикорію і сорок відсотків кави. Тут шістнадцять стіків. Забула, уявляєте, шістнадцять штук тут, по два грами. Дуже круто, дуже класно брати з собою, де ви там в дорогу, на роботу, до подружки йдете, тому що я таку каву ношу з собою, треба, до речі, покласти, бо тільки отримала, ще не, ще не клала в сумочку собі. Дуже класний і, і суперова. Що таке цикорій? Цикорій – це інулін. Інулін, він е, покращує роботу серцево-судинної системи. І е, завдячуючи цій каві, тиск не підвищується, нема стрибків таких, глюкоза залишається на тому рівні, який у вас є глюкоза, на якому рівні вона є. Тобто це дуже, але з вісімнадцяти років цю каву рекомендують споживати. Я взяла десять пачок, тому що зараз крута ціна на неї, зараз на неї знижена вартість сто три гривни, зазвичай сто двадцять дев'ять. Ось так, бачите? Я взяла десять пачок, зараз постараюсь вам показати. десять коробок я взяла, тому що хотіла дати замовлення, по-перше, хотіла отримати новий каталог, відео каталогу є, вже є на моєму каналі. І, по-друге, мені потрібна, необхідна була кава. Так, ну кава смачнюща, я ж кажу. І, до речі, цикорій, він вже йде як альтернатива сучасним кавам. Тобто він вже йде такий природний, класний смак того, що це смачно, корисно. І я так рахую, я на свій беру, на своє тіло, на свій, на свої, да, відчуття, що це безпечно. Це для мене так. А ви ти, Проконсультуйтесь, будь ласка, з лікарем. Але я вже п'ю стільки, понад п'ять років, я її споживаю, ви знаєте, да, були періоди хвороби у мене серйозної, то я не споживала. А потім потрішечки кавусю я собі дозволяю. <laughs> Тому що, ну, задоволення ж повинно бути в житті. Ось так, сто три гривни, шістнадцять стіків по два грама. Супер! Чоловіча вода Баолі. Супер! Просто знову у мене в замовленні. дев'яносто мілілітрів. Має ось такий чудовий вигляд пляшка. Дуже гарна, дуже гарна. Це йде фужерно-морський парфюм, дев'яносто мілілітрів. І ви знаєте, будь ласка, тримайте в коробочці обов'язково, тому що це е, буде те, що парфюм не буде портитись, тому що навіть денне світло в оселі може міняти формулу е, аромату. Так, верхні ноти – лаванда, шавлія, неролі, бергамот. Ноти серця – зелені ноти, ялина, лілія, морська вода. Ну так, він же ж то фужерно-морський аромат. І базові ноти – дубовий мох, ветивер, ветивер, амбра, мускус та кедр. Що ще може бути кращого? Супер! Просто дивовижний, дивовижна парфумована вода, дивовижна, дуже гарне оформлення. Тут такі ребристе, таке все, дуже гарна, крута парфумована вода. І, замітьте, зауважте, дев'яносто мілілітрів, це, це багато. Так. Я взяла пробні зразки, у нас виходять парфумовані води в березні місяці, і я взяла парфумовані води, пробні зразки, поки вони є так, по п'ятнадцять гривень, звісно. Я впевнена, що будуть нам ставити, ми можемо в суботу, в неділю купувати, наче за тридцять балів, можемо по п'ятдесят гривень брати такі пробні зразки. Я думаю, що вже скоро і там будуть. Може, вони вже є, не буду стверджувати вже в тих наборах. Але я поки що не купувала. То тут, я ж кажу, я взяла і я взяла свою улюблену Vibrant Aura. Я взяла її теж, купила. У мене дві штучки є, я тримаю ці тестери, тому що це дуже крута вода. І, до речі, сьогодні знову я отримала комплімент за свій аромат. Я дуже вдячна людям, що люди чують цей аромат, тому що це, о, піде до моєї, до моєї, до мого пакетику для людей. Дуже крута парфумована вода. Дівчата, це просто супер. І бачите, я тримаю в коробочці, обов'язково дуже гарне оформлення самої коробочки. І ще, звісно, слюда зверху. Дивіться, скільки в мене вже її залишилось. Я її обожнюю. Це настільки чудовий аромат.
В міру солодкий, фруктовий, є нотка цитрусу. Я просто кажу свої відчуття. І він дійсно, він з солодинкою, але це солодинка така ніжна, ледь-ледь-ледь. І він стійкий, цей аромат, парфюм цей стійкий. Дуже таке матове скло, дуже приємно тримати в руці. Вона не слизька, не вислизне. І таке чисто такий акуратний підхід такий, бачите, мінімалістична. І я вже тільки зараз замітила, що в мене її геть, бачите, стільки залишилось. Я нею просто, ну, я в захваті від цієї парфумованої води. То я її замовила теж, тому що я просто е, хочу клієнтам показувати, що є такий аромат, демонструвати. Так, що? Та-дам! Дуже крутий, круте мило для інтимної гігієни жінки. Приходить зараз воно ось в такому дизайні, з дозатором, чисто гігієнічно, безпечно. Це іде мило двісті двадцять п'ять мілілітрів, Доктор Туна. І воно має, має таку, знаєте, потрійну терапевтичну дію. Це мило протигрибкове, протимікробне і антибактеріальне. І ще воно протизапальне. І якщо, не дай Бог, ви там спріли, натерлися, десь дискомфорт такий, знаєте, ну дискомфорт від того, від побутового, знаєте, моментально пішли, освіжилися, і ви не уявляєте, наскільки це результат, моментально просто легкість, свіжість, комфорт і така, знаєте, ну краса, все. Я, допустим, я моментом видихую, думаю, боже, як же ж добре, що є в мене ось таке мило для інтимної гігієни. Я дуже рада, що воно є в каталогах, що воно є до замовлення. двісті двадцять п'ять мілілітрів, двісті двадцять дев'ять гривень. Але, дівчата, його вистачає на дуже багато. Його вистачає надовго, тому що вам одної дози вистачить, одного натиснення вистачить для освіж... ну, ну, освіжитися і бути чистою, впевненою та здоровою. Рекомендую. Ви знаєте, якщо тільки попадається в мене, або я собі, або у мене люди замовляють, я оди співаю цим продуктом, тому що це неймовірний, необхідний для щоденного використання засіб, ми, ну, мило, це не засіб, це мило, але це необхідно. Дбайливий догляд за інтимною зоною жінки. Це сто відсотків, це просто супер. Дозвольте собі, і вистачає на п'ять-шість місяців, тому що його, він, воно густе і дуже гарно піниться, має ніжний-ніжний аромат, без всякої парфумерії там, і робить своє діло на сто відсотків. Рекомендую від душі, тому що це супер. Якщо дорого двісті двадцять дев'ять гривень, зареєструйтесь, будете мати знижку консультанта двадцять п'ять відсотків. Без проблем. Можете робити замовлення раз у місяць. Це не обов'язково робити. І можете навіть робити замовлення Якщо не бажаєте забирати подарунок, там, да, там є подарунки у нас по приємним дуже цінам, е, мінус сімдесят відсотків знижки, якщо береш продукції на сорок відсотків. Якщо не бажаєте, а бажаєте безкоштовну доставку, будь ласка, субота-неділя, ви зможете купити тестери, якщо бажаєте, за тридцять балів, і ви можете замовити від дев'ятисот гривень, головне, дев'ятсот п'ять гривень хай буде у вас замовлення, да, по накладній. І ви будете мати можливість купити будь-який набір тестерів по догляду за тілом або парфумовані, і також продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Це я рахую. А так, то якщо бажаєте купити подарунок зі знижкою сімдесят відсотків, то потрібно сорок балів. Ось так. Но пробні зразки даються тільки на вихідні дні, зауважте. Тобто безкоштовна доставка від тисячі двохсот по накладній, дівчата, по накладній. І від дев'ятисот гривень на вихідні по накладній. Супер! Тобто, будь ласка, дев'ятсот гривень взяли і ви собі взяли цей, е, мило, це взяли мінус двадцять п'ять відсотків. Я рекомендую від душі. Так, далі в мене чудове замовлення, це гель-лубрикант Доктор Туна, знову таки сто мілілітрів. Так, я відкриваю вам, показую, що він зафольгований. сто тридцять дев'ять гривень по каталогу, суперовий. Він, дівчата, не липкий. Це просто, я рахую, це супер. Тому що були використання, особисто в мене, як у жінки, були які тільки хочеш, з аптеків. Я нічого не маю проти аптек, але коли воно липке, то це просто, ну це дискомфорт страшний. Він не липкий, дівчата. Ось має він ось таку текстуру. Прозорий гель. Аромату немає. Прозорий гель, гель-лубрикант. Він дуже гарно е, працює в сухій зоні інтимної зони жінки. Дуже гарно. І що саме головне, він зігріває. Він зігріває і дуже виходить все це <laughs> в момент інтимної близькості, виходить все дуже приємно. Це дійсно, це як це, на собі я випробувала. Тому говорю, і він не шкодить, він нічого не зробить з презервативом. Він не зробить, щоб там щось він там, той латекс розтаяв, там, чи що з ним сталося. Ні, він на це не впливає. Він безпечний для оцієї, ну, гумової, да, оцього презервативу, він безпечний. Тобто. І головне, він не липкий, він дуже комфортний, і він не щезає відразу, там п'ять-десять хвилин у вас є близькість, і раз, і все, і знову потрібно брати той гель-лубрикант. Ні, він не щезає так швидко, він дуже крутий. І він Зігріває, а якщо зігрівання, то йде приток крові до інтимної зони, і це ще поліпшує ще більше ваші відчуття яскраві. Тому звертайте увагу, жінки, в кого є сухість інтимної зони, дуже крута річ. Рекомендую від душі. Дійсно, це дуже-дуже цей лубрикант гель, він реально. І сто мілілітрів вам за сто тридцять дев'ять гривень у наш час це взагалі це не гроші, я рахую. І його ж вистачить набагато вам <laughs> для приємних зустрічей. Так, таке було моє відео розпакування на такій приємній ноті інтимній. Я закінчую свій відеоогляд. Я дуже задоволена, що в мене небагато, але е, все по ділу, все те, що потрібно. Так що чекайте свої замовлення, мої дорогі. А ви, будь ласка, мої глядачі, ставте, якщо вам сподобалось, вподобайку, підписуйтеся. І я буду вам за це сердечно вдячна. Миру, здоров'я, добра, всього найкращого вам. А з вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. Я вас обіймаю, ви найкращі, бо ви зі мною.